Якщо товар розрекламований, то, безперечно, він дозволений і безпечний. Так міркують українці і свідомо переплачують до 30% вартості побутової хімії, а потім скаржаться на алергію. Основа будь-якого прального порошку – поверхнево-активні речовини. Вони й виводять забруднення на тканині. Крім того, містять фосфати, які пом'якшують воду.
Они загрязняют воды наши сточные и, ну, в принципе, как функциональное свойство в порошках, они очень хорошие свойства их, они влияют на отстирываемость, улучшают, но на окружающую среду, значит, тут уже вот такое двоякое мнение, что загрязняются наши водоемы.
Оригінальний пральний порошок легко відрізнити за упаковкою. Написи мають бути без помилок, а літери чіткими. Вміст не повинен сипатися з коробки. Та речі слід добре виполіскувати в будь-якому разі, а миючи посуд надягати рукавички, інакше може бути алергія.
Это покраснение, это отечность, это шелушение, появление пузырей и мелких пузырьков, трещины, которые могут вскрываться с последующим образованием эрозии на коже человека.
Тому й зростає попит на безфосфатні пральні порошки. Вони не так активно виводять плями, але безпечніші для людей і довкілля. Щоправда, коштують на 10-20% дорожче.
Они очень удобны и экономны в потреблении. То есть, если, например, есть стиральный порошок, вот стоит мультиколор, он стоит 12 гривен, это уже 4 стирки. То есть другие порошки в этом уступают. Если покупать такую же пачку, там получается 2,5 стирки.
Зрештою, замінити побутову хімію можна підручними засобами. Наприклад, розчин порошку гірчиці й соди – відмінний засіб для миття підлоги за 7 гривень. Мити посуд можна, наприклад, содою, а відбілювати речі – соком лимона. Це безпечніше, але не так вже й дешево, якщо врахувати, що пачка порошку коштує мінімум 8 гривень, а кілограм лимонів є і по 20. Від небезпечних добавок нині відмовилася Австрія, Німеччина, Італія, Нідерланди та Норвегія.